Доброго дня! Я вітаю вас! З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні в нас така невеличка розпаковочка. Ще десь одна посилочка йде, дуже така цінна, дуже гарна. Хотілося мені її вам показати, але десь вона заблукала, тому я не стала її чекати, покажу іншим разом. І ще має десь мені прийти такий великий подарунок із квітами. Різні-різні квіти там будуть. Тому потім вже як і та посилочка прийде з тою такою дуже важливою і потрібною річчю такою, дуже-дуже потрібна для садоводів, хто садить городи, хто займається розсадою, дуже потрібна річ, я потім покажу вам. От. А сьогодні покажу те, що є. Я вам вже говорила, вже казала за те, що я почала, вірніше, відновила лікування своє таке фітокомплексами. Choice, може, кому цікаво, я там <clears throat> поки що не працюю, а просто для себе виписую. І донька, вона багато виписує оттуда, давно вже, я й не знала. От. І не тільки фітокомплекси, а виявляється, в них там для прибирання і для миючі засоби дуже багато різного всього. Я про це навіть і, ну, не знала. От. А це ж вона мені відкрила очі, вона собі давно вже бере. Там компанія Choice, це українська компанія. Вона Choice – це вибір. Людина, тобто, має вибір. Вона екологічно чиста, вся на наших травах, а тут миючі засоби, шампуні. Доця дуже із внучкою шампунями вони користуються давно, там білий мандарин, ціла серія. Ну, їм подобається гарно. І минулого разу я вам показувала, я виписала там щось таке для доці, а для себе тільки фітокомплекси. Виписала їй масочки для лиця, але вона сказала, треба ще, тому я виписала ось цього разу їй. Довиписувала живильні маски ось такі. Крем-маска живильна, мультивітамінний коктейль для всіх типів шкіри. Вона каже, що вона вже користувалася нею. Тут, виявляється, раніше була одна маска в упаковці, а тепер їх дві. Тобто одна маска на тиждень. Ну і вона сказала, щоб я ще виписала, вона чи комусь подарувати ще хоче, не знаю. Вона дуже задоволена, каже, і шкіра як така робиться, як оксамитова, прям така ніжна-ніжна. Ну, мене маска цікавить мало, я і так красива. А ось мене що цікавить. Дивіться, екоконцентрат, це доня минулого разу я виписала для доні, для видалення плям різного походження. Оце, я думаю, я не пробувала ще, чесно вам кажу, не знаю. Але йде літо і на городі робота, а головне це Мій Коляня дуже-дуже багато носить сорочки, тому що ми ходимо до церкви, ходимо 3 рази на тиждень і буваємо часто поміж людьми. Сорочки він міняє дуже часто. От, і от воротник, там під воротником часто жовтіє і під мишками, що там нам скромнічать бувають такі. От я хочу саме для таких білі майки. Він носить білі майки. А білі майки, ви самі знаєте, що таке біла майка. Для того, щоб вона була білою, треба добре постаратись. От хочу спробувати. Не пробувала, не знаю, не буду казати, буду пробувати. І ось що саме мені потрібне: екозасіб універсальний для знежирення та видалення нагару. Оце я готую часто, я вам показую часто. І як дивлюся інших блогерів, які гарні в них сковорідки, які вони в них красиві, ніби тільки з магазину. От мене вони не такі, що я їм не робила вже. Які методи я не випробувала, от такі домашні різні, купувала засоби в нас в магазині. Ну, різні ж вони є. І останнім разом я купила така суперсила, то я попекла свої пальці, краска позлазила з сковорідок, але вони не відчистились. А це, кажу, дуже-дуже гарно. Так що я оце буду, як буду тестувати, то разом з вами. І в нас є витяжка, якою ми не користуємось майже, тому що ну, вона нам не, як я знімаю, вона дуже шумить, але вона жир собирає добряче. Мити взимку ми її не одного разу не мили, тому що треба її знімати, бо не в мене рученьки вгору довго не тримають, і Коляні теж. Тому ми оце восени і весною знімаємо і гарненько її видраюємо. Оце спробую цим засобом і вам обов'язково покажу результат. Ось це таке. Це до неї дозатор. Це ось така дрібничка. <clears throat> Купила собі такий підносик, в мене їх багато різних отаких. Таця на неї називають, піднос, підніс, як хочете. От, у мене є багато різних там кольори різні, але вона незручна, коли я знімаю відео, вона не кольорові не дуже зручні. То я взяла один для проби і хочу купити ще. Вони зовсім, зовсім недорогі, там така мережа магазинів «Аврора», дуже дешево, тому хочу купити ще. І для розсади, от я дивлюся багато блогерів, вони просто ставлять розсаду, потім легко переносити. То я візьму. Купила отаку давно-давно собі хотіла, отаку штучку, яка, коли роблять рогалики або там якісь чи тістечка, чи печиво, і така тістечко розрізаєш, і воно виходить таким шахматним таким порядком. Таким. От, спробую теж, давно хотіла, це просто побачила і не змогла пройти мимо. А я не знаю, як ви, чи це може я одна така. Я дуже люблю обновки.
І це стосується всього. І на кухні, і з одягу, і на городі. Дуже люблю обновки. Тепер хочу показати вам теж, давно я хотіла, це виписувала на Джумі, китайський такий сайт, чим він зручний, там недорого, багато всього, і доставка безкоштовна. Оце прийшло з самого Китаю, безкоштовно. Що це таке? Це те, що я давно хотіла теж, не знаю, яке воно буде в роботі. У мене в газовій духовці є градусник, але він не працює. І в кладовці у нас газова плита, і теж градусник вже балується. І навіть ця нова електрична духовка, але вона показує вже на даний момент вона температуру не показує. Просто ставиш датчики всі, виставляєш на потрібну температуру, і вона доводить до тої температури. Але коли ставиш тісто, наприклад, тісто чи м'ясо ставиш у духовку, то температури не знаєш і не бачиш, яка на даний момент вона. Тому ось я виписала такий градусник до 300 градусів, ось такий він, дивіться. Ось така підставочка, його можна отак поставити от у духовці. Ось таке я давно хотіла і виписала собі таку штучку. Ось. І оце таке чисто дівчаче. І я вам повинна сказати, все рівно, скільки дівчинки років. 6, 16 чи 66, все рівно. Якщо вона така тряпошничка, то вона така і залишається. Ось так. Я дуже люблю прикраси. От. Люблю, щоб, як Коляня каже, щоб блищало, як сорока. Ну, це така я. А тепер я ще виписала, теж, як прийде, покажу, такий самий браслет на руку. Ось дивіться, такий ніжний, прям як я. Дивіться. Мені так захотілося такого кольору. Він. І це щось таке натуральне, якийсь камінь, якийсь там важкенький такий. Ну, ось так, таке хочеться мені такого літнього чогось, щоб повеселило душу. Так що ось такі закупочка ось така, невеличка. Може комусь, хто купує такі дорогі речі, може комусь і смішно, може хтось буде з мене там кепкувати, а я щаслива. І щаслива тим, що можу навіть такі дрібнички показати вам. Тут затрати мінімальні, а душа радіє. А з вами була, як завжди, я, Любов.